Вітаю тебе на уроці математики. Сьогодні ми будемо порівнювати числа в межах чотирьох. Та для початку давай пригадаємо, що ми вже вміємо писати цифри. Тож побудемо чарівниками і напишемо в повітрі цифри, які ми вже знаємо. Олівець в пальчиках, руку вперед, пиши разом зі мною. І раз. А тепер самостійно. І раз. Пригадали цифру один. Наступною йде цифра два. Приготувались разом зі мною. І раз, два. А тепер обведи самостійно в повітрі. І раз, два. Пригадаємо, як пишеться цифра три. Приготуйся обводити її разом зі мною. І раз, і два. Не забувай трохи піднімати хвостик нашої трієчки. А тепер обведи самостійно. І раз, і два. Трієчку пригадали. Пригадаємо написання цифри чотири. Давай згадаємо, що четвірочку ми пишемо від середини верхньої лінії клітинки. Давай обведемо четвір... четвірку в повітрі разом зі мною. І раз, і два. Переходимо в верхній правий куточок. І три. Обведи четвірку в повітрі самостійно. А ще ми знайомі вже з двома математичними знаками. Давай їх пригадаємо. Перший знак – це знак дорівнює. Він складається з двох ліній, які ми пишемо зліва направо. Давай обведемо їх також. Почнемо з верхньої лінії. Пишемо зліва направо в повітрі. І раз. А тепер під нею внизу напишемо і два.
Дорівнює. Обведи знак дорівнює самостійно. І раз, і два. Дорівнює. А ще ми знайомі із знаком додавання, знаком плюс. Давай обведемо його також, пригадавши, як він пишеться. Першою напишемо лінію вертикально, зверху вниз. І раз. А тепер обведемо лінію горизонтально зліва направо. І два. Обведи в повітрі самостійно плюс. І раз, і два. Знак плюс. Ну, а пригадавши написання цифр та знаків, переходимо до роботи в посібнику. Відкриємо нашу математику на сторінці двадцять вісім. На сторіночці двадцять вісім нас же чекають зайченята. Одразу приготуй олівець, адже писати сьогодні будемо досить багато. Скільки зайчиків ліворуч? Порахуй. А праворуч? Ліворуч чотири, праворуч чотири. Однакова кількість. Між однаковими числами ми завжди пишемо знак дорівнює. Тож давай в порожніх клітинках під зайченятками ми так і запишемо. Ліворуч чотири, праворуч чотири. Однакові числа, однакова кількість, однакові цифри. Тож між ними ми поставимо знак дорівнює. Запиши цю рівність, будь ласка, в зошит. З зайченятками ми розібрались, а нас чекають смаколики. Давай порівняємо числа. І почнемо ми з смачних рулетів в рамці ліворуч, зліва. В верхньому рядочку скільки рулетів? Чотири. Запишемо, щоб не забути, в клітинці поруч.
А скільки в нижньому рядочку рулетів? Три. Запишемо в клітинці поруч трієчку, щоб не забути. Де ж більше, як ти думаєш? Більше там, де чотири. Згодна. Давай в першому рядочку, на який вказує вказівничок, так і запишемо. чотири більше, ніж... Яке число? чотири більше, ніж три. Звичайно. Запишемо трієчку в порожньому віконці. чотири більше, ніж три. А в другому рядочку давай порівняємо. Що ж менше? Яке число буде меншим? три буде меншим, тож його запишемо спочатку. три менше, ніж чотири. Щоб не заплутатись в числах, ми завжди при порівнянні вказуємо, що менше, а що більше. Тоді ми точно в числах не заплутаємось. Що ж, рулети порахували. Давай перейдемо до смачних кексів. В верхньому рядочку два кекси, тож в порожньому віконці так і запишемо, що їх два. А в нижньому рядочку? А в нижньому чотири, тож в порожньому віконці запишемо поруч з чотирма кексами, що їх чотири. А тепер давай порівнювати. В першому рядочку, на який вказує вказівничок. Дуже уважно. Яке число буде більше, ніж два? Так, чотири буде більше, ніж два, тож запишемо його в порожню клітинку.
Перейдемо до другого рядочку. Яке число буде меншим з двох чисел два і чотири? Меншим буде два. Запишемо його першим. два менше, ніж чотири. Запишемо це число також, цю цифру. Чудово! Молодчинка! А тепер спробуй самостійно порівняти числа в наступних двох віконечках. Порахуй та запиши кількість лимонів та порівняй числа самостійно. Постав відео на паузу. Коли ти виконаєш це завдання так, як ми робили з кексами та рулетами, повернись до перегляду і перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай подивимось. Отже, у верхньому рядочку три лимончики, а у нижньому чотири. В першому рядку ми запишемо від меншого числа три менше, ніж чотири. А у другому рядочку навпаки чотири більше, ніж три. Впевнена, у тебе так само. А що з бурячками? Перевір, чи правильно порахувала та порівняла я. В верхньому рядочку чотири бурячки, в нижньому один бурячок. чотири буряки більше, ніж один. Один буряк менше, ніж чотири. То як, я все правильно виконала? Дуже дякую тобі. Ну і, звичайно, повправляємося в написанні цифр, які ми вже точно знаємо. Це теж буде вже самостійна робота. Тож, постав, будь ласка, відео на паузу та пропиши цифри та рівність чисел чотири. Коли ти виконаєш це завдання, повернись, будь ласка, до перегляду.
Добре попрацювали? Час добре відпочити. Тож нас чекає весела руханка. Потанцювали, відпочили. Час переходити до наступної сторіночки в посібнику. Сторінки двадцять дев'ять. А там нас чекає знов-таки порівняння. Але не поспішай. Давай порівняємо групи об'єктів на кожному малюнку. Там, де однакова кількість, запишемо рівності. І вже вказівничок нам вказує першу групу об'єктів. Порахуй, скільки малинок. Малинки. Малинки дві. А от ті ягодки, які дуже схожі на малину, але з темно-синього кольору, це ожина. Скільки ожинок? Три ожинки. Два більше чи менше трьох? Два менше трьох. Два і три – це не однакові числа, тож ми не будемо їх порівнювати. Пропустимо запис. Перейдемо до комах. Давай порахуємо, скільки сонечок жовтого кольору.
Три. А скільки сонечок червоного кольору? Теж три. Давай порівняємо три і три. Це однакова кількість чи різна? Це однакова кількість, так. Тож можемо записати рівність з однаковими числами? Звичайно, можемо. Під сонечками так і напишемо. три дорівнює трьом. Це означає, що числа, число три зліва і число три справа однакові. Порівняємо геометричні фігури. Скільки трикутників? Чотири. А скільки кружечків? Теж чотири. Чотири і чотири. Однакове. Тож будемо писати. Так, однакові числа будуть рівністю. чотири дорівнює чотири. Запишемо це під нашими геометричними фігурками. І, звичайно, печиво. Порахуй самостійно. Скільки печива? Ліворуч, кругленького. Три круглих, а квадратних? Чотири. Це однакова кількість чи різна? Різна кількість, тож ми нічого не будемо писати, адже це не рівність. Подивись уважно на малюнок. Давай склад, назвемо склад числа за кожним малюнком. Розпочнемо з першого. Скільки всього фруктів я обвела рамкою? Три фрукти, так. Всього три. Скільки з них яблучок? Одне яблучко. Скільки грушок? Одна грушка. А скільки слив? Теж одна. Тож давай прочитаємо, що три – це один і один і один. Число три ми можемо розкласти на три менших числа, на три окремі одинички. Перейдемо до наступної рамки. Скільки всього груш? Як їх розклали, подивись уважно, по скільки?
Так, груші розклали на дві та одну. Тож три – це скільки? Це два і один, молодчинка. Давай ще одну групу предметів. Вже в нас які фрукти? Яблука. Як розклали яблука? На одне і два яблучка. А скільки всього яблучок? Всього три. Тож три – це один і, і два. Абсолютно правильно. Число три ми можемо розкласти різними способами. один, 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 або два і один, або один і два. І тепер дуже уважно. Працювали, працювали, а у нас цифри загубились. Подивись уважно. Яка цифра випала з нашого вагончика? Цифра два. Давай її скоріше запишемо, щоб не загубити. Запиши в перший вагончик цифру два. Подивись уважно, у тебе в математиці в посібничку є ще один вагончик, з якого випали цілих дві цифри. Давай визначимо, що ж треба написати. Починаємо завжди з числа і цифри один. Так. Запишемо її, щоб не загубити знову. І яке число? Запиши самостійно. Чотири. Абсолютно правильно. Останнє завдання нашого уроку придивись дуже уважно. Що ми бачимо або кого бачимо на малюнку? Пташок. А що це за пташки? Жовта грудка, чорна шапочка. Це синички, абсолютно правильно. Це синички, які дуже скоро прилетять до нас. Скільки синичок сидить на годівниці?
Дві. А скільки ще летить на обід? І летить також дві. Наш посібник нам допоміг і склав рівність. Подивись ліворуч, в синьому такому овалі вже є рівність. Два додати два. Якщо до двох пташок прилетіли ще дві, скільки стало разом? Допиши рівність і впиши, скільки разом стало пташок. Перевір мою відповідь. Я правильно вписала відповідь на нашу рівність? Так, стало чотири пташки. А ми стали ще трохи розумніше і стали знати ще більше. Ти молодець, я тобі дякую за твої старання на уроці та за увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!